Декілька днів в бомбосховищах, холод, темрява, відсутність води і газу. Це все нещодавно пережили мешканці Шостки, нашої рідної Сумщини. Це сталося внаслідок дій окупанта на території нашого регіону. Саме тому ми звертаємося до наших міжнародних партнерів, якщо вони такими є, і просимо, окрім того, щоб надати гуманітарну допомогу і ліквідувати наслідки, дайте Сумщині додаткове П П О, щоб захистити наші мирні міста. Також ми звертаємося до Прем'єр-міністра України. Українському уряду час розпочати серйозну професійну розмову, як ми будемо проходити опалювальний сезон, особливо в наших прифронтових регіонах.